О, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Minecraft, третя частина виживання одного блоку. Мені ця штука дуже подобається.
І у нас є
І ми трішки пограли, побудували оцю, у нас два жителя з'явились.
Ні, три. О, вони люблять друг друга, вони розмножуються.
О, ще один.
Да, у них є малыш. У нас безкінечна ферма жителей. Це одновременно ферма.
Ні, вони ще не родили. Ще. О, все родили.
Ура!
Тут кіт.
Кіт, він нічого не дає. Ну, починаємо копати один блок.
Я копаю, ти копаєш на один блок, ти пам'ятаєш?
А, добре.
Собакин, собакин, в мене є кістки. Так. Де кістки?
А можна дати мені кістки? Я хочу собі теж собаку.
Добре. Вони будуть разом жити.
Так, де кістки, кістки?
На, забирай.
Дякую, дякую, дякую. Все, не треба більше, більше не кидай.
Ще п'ять повернув цей сундук. Надіюсь, вони тут були, ну, коротше, будуть тут.
Вань, якщо що, розширяй острів. Якщо що, розширяй острів.
Та штовхай його. Та все, зроби так, щоб він сів, Бодя. Ти зроби так, щоб він сів.
Я його затолкаю.
Та зроби так, щоб він сів. А потім заштовхай.
Добре, зараз.
Все, давай я заштовхаю.
Добре, заштовхай його.
Ти його так незручно. Та Бодь, що ти робиш? Зроби так, щоб він сів. Сядь. Все, і зараз диви. Все, ось наших два друга. Повертай блок. Повертай блок.
Біба й Боба. Біба.
Ні. Так, робимо.
Нова фаза.
Що?
Нова фаза.
А чого нам на бедрок не дає?
Я не знаю, чому бедрок не дали. Наверно, це баг.
Ти ламай, я поки пішов за лопатами, я знав, що вони нам.
Тут динамит падає, тут динамит падає.
Де?
Він впав мені, але я його затримав.
А.
Надіюсь, на підірваний появляється. <clears throat>
Ні, крипери тут сундук, оце сундук подарунок, це самий крутий подарунок в житті.
Та почекай. Що там?
Там 4 алмази, 3 динамита і 2 тростини. Покладу це штаб дуже крутих вещей.
Угу. Так, мені потрібно зараз дерево. Ось дерево, так, добре. Палочки, палочки. Так, будь обновочка.
Дякую тобі.
Так, я поки свій покладу от сюди меч. Це кладемо сюди. Так. І палички. Бодя, куди? А, так. Палки от сюди. <clears throat> Я ще зробив дуже прикольну систему. Це і будка собак, і сундучки. Ай. Так, все є, все, іди копай там. Іди копай інше.
Добре.
Так, а стоп, почекай, а де в нас так, їжа оце? Мені потрібно тільки оце. Їмо і рибною кровкою наливаємо ще. <clears throat> Так, де моя лопата? А де лопати? Всі речі. Їжа, може тут? А де моя лопата, боть? О, ось.
Твоя лопата.
Все, ось вона.
Ого! Ви б це бачили. Знаєш, що тут? Тут армія піска. Стак. Тут 11 динаміту, в сундучі ще 25 золота, 4 діаманти, один тотем там і дуже багато всього.
Це дуже класно. Нам треба, Вань, нам треба нам так. Я должен зробити кое-що. Я должен поміняти сундучки. Тут вже немає місця. Я зроблю кое-що.
Що це таке, Бодь? Ти це чуєш? Бодь, кам'яна фаза повернулась.
Кам'яна фаза повернулась.
Да.
Ура!
Тут сундучка. О, в нас ще нова фаза, мені здається.
Джунглі?
Да. Все, пішли спать. Ні, почекай, Бодь, почекай, не спи. Добудь ще 20 кругляку, я поки тут полежу.
Добре. У мене зламалась кирка. Зрители, секретний момент, спойлер.
Доброго ранку.
Кокоманку.
Так.
Оце так, лопата на ефективність 4 і дуже багато землі.
Так, забираємо палки і оце, так, оце у нас крутий сундучок дуже.
Ще один сундук, нормальний сундук.
А що там?
Вань так на...
Бодь, в тебе є діаманти?
Нічого собі тут.
Бодь,
Що?
в тебе є діаманти?
Діаманти? Ні, немає, але є тільки Два оцього, і оце, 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 оце.
Та мені це не потрібно, сам забирай.
От. Добре.
Все, іди копай. Отут пчолка, бодь, пчолка, я зламав вулик, бодь, допоможи.
Пчоли?
Пчолка. Я зламав вулик. Ну, а я помру від яду?
Ні, ти не помреш.
У мене буде пів серця,
Ну да, пів серця.
а в мене три. Надіюсь, ці пчоли помруть. Так, я думаю, я їх кам'яним мечем. Так, а я тобі так. Все, я буду копати. Буду тепер акуратнішим з вуликами. Мені треба це з цим поміняти. Знову дерево. Лопата. Камінь. Лопата. Вугілля. <clears throat> Ой, так, бо то чи це вулик, чи я просто це. О.
Це не вулик, копай.
Фух.
А я буду робити нам місце для ферми.
Так, бодь, а це вже вулик, а і що мені з вуликом робити?
Я не знаю, може, я його зламаю.
А це, а ти не помреш? Давай я пчол. Я пчол вбиваю. Бодь, на мене бий, я пчол все.
У мене дуже мало сердечка, мені.
Бодь, візьми собі оці одні тушоні гриби, потім он хілься і з коробки візьми ще, нам однеї достатньо. Диви, я придумав тактику, ти береш оцих, ти ламаєш вулика, я б'ю бджіл.
Коробка я. Ну добре, ну зараз я роблю місце для огороду.
Угу.
Сундук. Тут майже тут, ну, взагалі не дуже круті реси. У нас плюс золота лопата. Я не знаю, що це таке, але я скопаю. Це, напевно, піч. Бодь, тут дві пічі.
Нормально.
Бодь, подивись, скільки тут ресів валяється. Тільки не підбирай, та бодь, ти, блін, ти половину підібрав.
Нічого собі ресів тут.
І ще ти підібрав. Так, бодь, це вулик? Ні, це не вулик.
Вань, тут дуже багато стрел, я тобі так скажу.
Зрозуміло, я ще помер з 40-ми десь. Щось таке.
Ну, дуже класно.
А яка в нас фаза по счету?
У нас фаза, зараз фаза у нас джунглі.
Ні, по счету яка? Якщо рахувати.
Наступна фаза?
Да. Ні, яка оця по счету? Перша, друга, четверта, п'ята, шоста, сьома, дев'ята, десята, 120-та.
Добре, наступна це
Та на це яка фаза?
перша фаза, ну, дерево і так далі, земля.
Та яка фаза зараз по счету? Рахунку?
Джунглі шести.
Шесті? Ага, розумів.
Шеста фаза, а всього їх 13.
Ага. Тобто ми перейшли десь половину.
Ну так, половину.
Сундук тут взагалі фігня. Хоча ні, тут обсидіан є дві штуки.
О, це дуже класно.
Так, ламаємо. А яка наступна фаза? Руди? Руди всякі.
Ну, я не знаю, deep, ну, deep, dark, cave.
Це якийсь біом. Блін, боть. Маленький збіжав.
Маленький житель?
Да, але я його зараз повертайся. Все, він вже знову там. Так, ми зараз їмо і коровка все, подоїли. Так. Ой, я впав. Так. Беремо це. Я знову впав! Якщо знову впаду, то я буду злий.
Це що таке? Бо, а це не перебір?
Не перебір.
Мені здається, перебір.
Тут буде ферма, тут буде ферма.
Та, тут буде ферма, та. Бодя, це в нас, я вже забув сказати, це яка в нас частина там? Четверта?
Ні, третя.
Та ні, четверта.
Ні, це третя.
Ну, потім подивимось. Може, третя, може, четверта.
Я думаю, це третя.
Бо тут буде ферма і для ми розширимо це. Бо тут якийсь. А яка наступна? Так, тут же це восьминіг був.
Осьминіг?
Да. Був. Діаманти.
Діамант?
Почекай, не добувай, не добувай так. Де в нас то преси? Так. Де в нас тут наше кайло діамантове? Тут тільки мечі. А де діамантове кайло?
Діамантове кайло?
Да. А,
В заднем сундуке, заднем сундучке.
в мене є одне. Знову діаманти. Бо що ти там ще робиш з водою?
Ну, я розливаю, щоб. Ну, ферма ж.
Бо це хто такий? Я його перший раз бачу.
Дай поглянути.
А, це аксолотль сірий.
А сірий аксолотль?
Він рідкий?
Ну да, і кстати, у нас уже цілий стак заліза. Пора обновлятись.
Давай, аксолотль, біжи до водички. Все.
Та він може дишати, ну ти поняв.
Да, ну я знаю, ну хай буде все одно. Так.
Зомбі, зомбі.
Я зробив нам залізну броню. От твоя залізна броня.
Бо але ми ж потім будемо робити її, ну ти поняв, діамантовою.
Ну да, тільки нам треба діаманти. А вроді би діаманти багато на океані, на океані.
А де обувь? А, обувь є. Так, все.
Так. Мечі.
Бо пішли спать.
Спать добре, зараз докрафчу тут. Так, все, давай спати.
Sleep, slept, slept.
Тепер ми залізні чуваки.
Ага. Так, будь і забери тут реси, валяються біля тебе.
Ще забери інструменти.
Залізні?
О, залізні інструменти.
Ну я ще цими допрацюю.
Ну, добре, добре.
Ти їх поки поклади в якийсь там сундук, який. Аксолот. О, восьминіг. Ну хай йде до аксолотля, а де аксолотль? Ну пофіг. Бать, мені здається, ми вже фазу океан пройшли.
Фазу океан?
Да. О, сундук. Їх вже 100 років не було, цих сундуків.
Я подобрав 4 діаманти з твого сундука, воду з аксолотлем і ну і все.
Все, ось таке в нас було відео. Надіюсь, вам сподобалось. Надіюсь, вам сподобалось. З вами були залізні чуваки Богдан та Ваня. Всі та всім па-па.